Чому Індію називають країною чудес? Греки, які побували в Індії ще в IV-III столітті до нашої ери, з подивом розповідали, що в цій країні видобувають солодкий на смак білий камінь, який тане, коли його кладеш у рот. Це був цукор. Індійці називали його шаркара. Вони першими навчилися вирощувати цукрову тростину і отримувати з неї цукор. Греки розповідали також, що індійці вирощують вовну на деревах. Індійці першими освоїли культивування бавовнику. Індія постачала в Європу різноманітні прянощі, пахощі, які високо цінувалися, міцні та яскраві рослинні фарби. Індія з незапам'ятних часів завоювала славу дивовижної країни, чудес і загадок. Одна з таких загадок – залізна колона в околицях індійської столиці Делі висотою 7,2 метри і вагою 6,25 тонни. Вона була виготовлена на початку V століття нашої ери. Вчені сьогоднішнього дня не можуть пояснити, як індійці більш ніж 1500 років тому змогли виконати роботу, за яку ще 100 років тому взявся б не кожен завод Європи чи Америки. На металі, з якого було виготовлено колону, до сьогоднішнього дня немає навіть натяку на іржу, що є досить таки незвичним для вологого індійського клімату, де будь-яке залізо іржавіє дуже швидко. Про високу майстерність давньоіндійських металургів говорять великі статуї, відлиті з міді, зброя, яка була добре знана далеко за межами країни, інструменти, срібний посуд. Уже тоді Індія славилася своїми бавовняними і шовковими тканинами. Теслі вміли будувати багатоповерхові дерев'яні будинки. Корабельні майстри створювали річкові й морські судна, причому деякі з суден могли перевозити сотні пасажирів. Будівельники споруджували греблі й канали для штучного зрошення полів. У різних частинах країни збереглися стародавні печерні храми й монастирі, особливо багато їх у центральній Індії, в горах Аджанті. В скелях вирубувалися просторі зали, їх прикрашали різьбленими колонами й орнаментом. На деяких стінах зберігся кольоровий розпис, який є предметом захоплення для сучасних художників і мистецтвознавців.
Стародавні індійці вели жваву торгівлю суходолом і морем. Тривалою і небезпечною була подорож по морю до Китаю. Індія вивозила вироби з заліза, тканини, слонячу кістку, дорогоцінні камені, перли, пахощі, прянощі. Попит на індійські товари в країнах Середземномор'я був досить великий. В Індію завозили кольорові метали й вироби з них, рабів і коней. Ми користуємося так званими арабськими цифрами. Європейські народи запозичили їх в арабів, але самі араби запозичили ці цифри в індійців і називали їх індійськими. І не лише цифри, але й систему їх використання, в якій кожна цифра змінює своє значення в залежності від місця в числі, позиційна система. Індійці також ввели в цифрову систему нуль. Це були справді великі відкриття давньоіндійських математиків. Європейські народи запозичили алгебру в арабів. Саме слово алгебра, як відомо, арабське за походженням, але і в цій науці вчителями арабів були індійці. У другій половині першого тисячоліття до нашої ери в Індії були створені великі епічні твори Махабхарата, Велика війна нащадків Бхарати і Рамаяна, Колісниця Рами або Сказання про пригоди царя Рами. Картини природи, обрядів та ігор поєднуються в них з описами дивовижних пригод, подвигів богів, героїв, а також наділених божественною силою звірів. У Махабхараті змальовуються також палаци правителів з перловими ґратами, витонченими сходами, підлогою, вимощеною дорогоцінним камінням, з сотнями кімнат. Оскільки пам'ятників дерев'яного зодчества не збереглося, стародавній переказ Махабхарата і Рамаяна стали джерелами, з яких черпали свої образи поети й художники, зодчі й скульптори протягом усіх наступних етапів розвитку індійської культури.